Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Адель від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять сантиметрів і у глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний, і бильця функціональна, в ній є ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо одну частинку, в якій сховався невеличкий короб для зберігання білизни, другу частинку, в якій також є короб, основа під спальним місцем Д С П. Та розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що посадочне місце стає на двадцять сантиметрів нижче, точніше, спальне місце стає на двадцять сантиметрів нижче, ніж посадочне. І отримуємо спальне місце один метр дев'яносто сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. На цьому дивані можливо спати і так, і так, як вам буде зручніше. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!